Супер! Ну чому мочо? Ну чому мочо? Брауні в Аврорі. Мохіто, це ж воно! Просто, просто. До зустрічі.
Акапулько, ай-яй-яй-яй. Що там я нагребла? До речі, набрала я на, не буду брехати, на 254 гривенники.
Я, чесно кажучи, голодна, щойно прийшла. І тому хочу розпочати із чогось солоненького. Ось такі є у нас що, фрі зі смаком грибів. Зроблені із крупи кукурудзяної, коштували 11, здається, гривень. Угу. Коротше, а знаєте, що це? Звичайні кукурудзні палички, які пересипали пакетиком з мівіни. Дуже не подобається. Ну, 11 гривень, а що ж я хотіла? Друзі, із солоненького, що ще є в мене? У мене є ще <laughs> такі, дивіться, багети. Такі, ну, ви зрозуміли, сушені такі пшеничні сухарики зі смаком сметани. Боже, в мене стрьомний тут мікрофон. Зі смаком сметани і цибулі. Це набагато краще за оці. Ціна така сама, 11 гривень. Але ці смачніші. От навіть не скажу, що 11. Оці просто не купляйте. Ні, це якась от відразу якась відчувається якась отрута. А ці нормальні. Як, знаєте, от, типу, як поруч із горішками, там, з соленими, да, там, до пива, може бути. Така форма у них. Далі дивіться, що я купила. Вафлі. Це вафлі з томатом та прованськими травами. Що? Зараз відкрию. А ще я взяла паштет, друзі. Була акція, і я знайшла печінковий паштет. Відкрию, зараз намажу на вафлю паштет. Відкрила паштет. Я думаю, тут збірна, да, із свини. А, ні, ось дивіться, печінка куряча і куряче м'ясо. Ну, а що? А що? Я беру вафлю, спочатку пробую. Що це? <laughs> Я не знаю, що це. Чекайте. Не треба спішити, не гони. Ямщик, не гони лошадей. Я не розумію, що це. І з чого вони зроблені? Ну, вафлею тут біля вафель тільки лежало, знаєте, як кажуть. Вафлі солоні без начинки, з томатом. Ну, ні, дівчатки, тут немає ніякого ні томату. Ну, десь дуже далеко, дуже далеко десь відчуваються оці прованські трави. Ну, ні, тут 50 грамів. Ой, вони недобрі. Так, спокійно. Я хочу вафельку та вмочити в паштет. І що це буде? Угу, давайте. Паштет нормальний. Ну, це звичайні ті паштети, які продаються у АТБ, у Сільпо. В Аврорі сьогодні на нього хороша знижка. Друзі, ну я цим не наїмся. Вафлі я не рекомендую. Паштет як паштет. Присмак від вафлі залишився вельми неприємний. Отже, я хочу запити вафлю. Ось таким я ще взяла за 17, здається, гривень. Такий напій моджо, мойо, моджо. <laughs> І взяла ось таке мохіто. Відкриваємо. Мохіто. Попробую. Знаю, вам чуть. Мохіто. Звичайний, класний. Я думаю, що якщо сюди підмішувати, типу, там, біле вино, наприклад, там, чи біле кого що є, і льод додати, то можна навіть робити влітку такий коктейль із звичайного вже готового мохіто. Я хочу чогось соляного. Ну що ж, з того соляного, що я взяла, найкраще це ось це. Все. Це ось ці багети. 11 гривень. А, в мене ще є ось такі палички. Кільця. Ой, кільця зі смаком сиру. На них зараз акція. Пробую. Дівчатки, імпровізація ноль. Мені це не подобається. Я повинна імпровізувати, а мене переклинуло. Класний теж такий стандартний Варіант пластівців, кукурудзяні пластівці, але не солодкі, як ми звикли, а із смаком сиру та петрушки. Ага, тут ще якась є акція. Дивіться, для участі в акції виріж цей купон. Надійшли за адресою місто Тернопіль і можеш виграти рюкзак, телефон, планшет. Ну, тут треба, якщо ти хочеш виграти велосипед, то треба 20 купонів. Ось таких ось купонів вирізати. Якщо ти, може комусь цікаво, дивіться, отак вони називаються. Кільця Star Snack. Там, наприклад, якщо ти хочеш виграти планшет, 10 купонів. Нормально. Я купила ось таку рисову вермішель ще в Аврорі, теж щось дуже дешево. 85 грамів. Цікаво, хто її робить? Продукатор. Місто Харків, да? Да. Харківська область, Харківський район, село Березівське. Рисову вермішельку, в принципі, можна спробувати, не знаю, закип'ятити води і залити, спробувати, що воно таке, ви думаєте? Вибачаю. Так, друзі, давайте я тепер перейду. Дуже голодна, страшна. Я хочу перейти тепер до солодощів. Дивіться, який класний я купила арахіс. Це арахіс звичайний, там он горішок такий намальований. Ну, в такій глазурі. Дуже класно. Звичайний арахіс в глазурі. Подобається. До 6.07. Нормально. Ось якась новинка в Аврорі. Я не знаю, що воно таке. І тут написано печиво твісті. Хрум-бум зі смаком молока та ванілі. Продукт екструдований. Що це означає? Борошно, рисове, какао, порошок натуральний, борошно кукурудзяне і так далі. Пробуємо з рисового борошна і пшеничне, да, і кукурудзяне. Попробуємо, що це. Ось такі штучки. Ну, такі на зуби тверді, у кого нема вінірів. Обережно продовжую. Із соленого я переходжу на солодке і пробую ось такий батончик мажор. Мажор як мажор, він коштує менше 20 гривень.
Угу. Мені завжди подобались ці батончики. Вони продаються, я знаю, що на развес. Ось, а в Аврорі на нього якась там була ще акція. Я взяла. Там були клубничні і шоколадні. Прекрасно. Вперше пробую ось такий батончик брауні. Повністю, дивіться, йде шоколадний такий всередині. Виробник, я нічого не бачу. Де виробник? Вулиця Дніпропетровщина. Супер! Угу. Клас! Що це нагадує? Реально щось нагадує. Угу. Що це може нагадувати? Коротше, він повністю м'який. Всередині таке, як ніби суфле. Суфле, не суфле. Суфле воно більше рідкіше, а це прям такий подобається. Угу. Класний батончик брауні. Це добріше, ніж мажор, чесно кажучи. Наступний батончик, дивіться, ось такий. XXL, Рафаелло, марка Добробут. Канолі XXL. Ну, я так розумію, що це така вафля, трубочка, да? Мене не видно. Трубочка у вафлі, в вигляді вафлі, да. Дивіться, ось така. О. Коротше, тут кокос, а я кокос не люблю. Смак кокосу. Всередині отакий крем, начинка така, суфле. Ну, таке, не дуже. Дальше. Ну, круасан. Всі знають, що таке круасан. Круасани в Аврорі по 11 гривень. Лукас. Лукас, до речі, непогані. Дивіться, всередині, я пробувати не буду, бо я вже знаю, який його смак. Всередині ось такий шоколад. І я вам скажу, м'якеньке, тісто непогане. Ну, дещо відрізняється від польських круасанів. Seven, по-моєму, 7 Days, да? Але їсти можна зранку. Коштує 11 гривень. Потім, друзі, взяла печиво. Печиво до кави. Продається в різних, здається, супермаркетах. На нього була знижка, і от воно рівно 20 гривень сьогодні коштувало. Я взяла печиво як печиво, ми знаємо, який його смак.
Пробувати, не пробувати, звичайно. Печиво як печиво. Так, що я ще не попробувала? Я хочу запити це все діло ось таким моє чи мочо, чи мого. Давайте ж його розкриємо. Оп. Тарам, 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 тарам. Мочо. Значить, у нас тут м'ята та лайм. Я думаю, що таке? Це мені знову ж таки нагадало щойно випиту мною марки Біола Мохіто. Її <laughs> Мохіто, це ж воно! Чи він, напій. Ну, мохіто, він, а я кажу її. Ну, ладно. Тут м'ята, тут лайм і... Ви знаєте, от мочо краще, ніж мохіто. Мочо класне. Моджо. Коротше, пишіть моджо чи мочо. Мультифрукт сік. Друзі, коштує він чи 8-9 гривень лише. <clears throat> Що ж ви думаєте? Марка у нас місто Калинівка, Вінницька область. <laughs> Так, все тихо. І тут Остапа понесло. Пробуємо. <clears throat> What is this? Так, для, ну, дитячий, я розумію, що це дитячий сочок, але, знаєте, от іноді і мені хочеться, от я заходжу, наприклад, там знімала відео, або там ходила по магазинах, да, там, і пересихає в роті, і хочеться щось такого солоденького, батончик то вже too much калорій, а сочок дитячий, ну такий, знаєте, в мене тут зводи скули, я пам'ятаю, що в школі нам давали щось схоже. Нектар мультифруктовий з м'якоттю, підготовлена артезіанська вода, натуральне яблучне пюре, натуральне сливове пюре. Тут, коротше, дуже багато всяких пюре. Я думаю, що він більш-менш, да? Натуральний, масова частка плодової частини не менше 40%. Ну, ясно. Коротше, фруктове пюре перемішане із підготовленою водою, 9 гривень, не подобається. Коротше, мені не вгодиш. Що це таке? Це я купила ось такі Toffee Time жувальні цукерки. Не жуйка, а жувальна цукерка.
Так, пробую. Мені так подобаються ці подушечки, дивіться. В дитинстві, я пам'ятаю, в нас не було доступу до жуйок, ми були без жуйок. То зараз все, що жується, прям все-все у-у-у, на ура. Нет, не нажуюсь, девочка. Ну, прикольно. Дешевле, дешево, как говорится, сердито. Ну, таке. Ну, не знаю. До зубів пристало, дівчат, в кого вініри, тому нормально. Так, заключающий продукт, завершающий наше представление, наш огляд аврорський, це зі знижкою сьогодні були ямі-гамі. 19 гривень, по-моєму. Ось тут побачите, скільки коштує. А сою денсен. Просто, просто, просто. Не зрівняти ні з чим. Я мігамі дуже люблю. Все. Тофі, а що я їх викинула? А, ось вони. Друзі, тофі. Скільки їх тут грамів? Ну, тут же ж більше набагато, розумієте? Ці 19, тут 70, а тут, може, 30, да, майже вгадала. 20, тут 25 грамів, а тут 70. Ну, якщо, ясно, що якщо дуже захотілося по чогось солоденького, то можна ж і за 7 гривень, да, взяти тофі. Коротше, черв'яки найсмачніші серед усього, поруч із брауні. Да. Ну, і ще, не знаю, я особисто дуже люблю круасан. Круасани сподобались. Отак, в принципі, що я можу сказати, друзі? Такий получився обзорчик. Закушу я ці всі солодощі чимось солоненьким. Що так близько сижу? А саме, боже, який живіт. Так, друзі, хочу закусити я. Закушу я наші всі солодощі з вами все ж таки соленими кільцями кукурудзяними із смаком петрушки і сиру. І, друзі, вибачаюсь, зап'ю мохіто. Ой, мохіто, мочо.
Яке мочо? Чого мочо? Ну чому мочо? Моджо. Моя. Коротше. Ось такий вийшов огляд. Друзі, дякую всім за перегляд. Вибачте, якщо щось було не так. Я намагалась бути максимально naturation і naturally. Спробуйте купити брауні в Аврорі. Все. До зустрічі!